На певному етапі Україну потрібно запросити стати членом НАТО, вважає генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. В ефірі Fox News Sunday він заявив, що США, Європа та інші частини світу стануть більш вразливими, якщо Путін отримає те, що хоче. Тому Сполученим Штатам Америки варто продовжувати надавати допомогу українцям.
It is important that Putin doesn't get his way in Ukraine, uh, because that will embolden uh, other authoritarian powers.
Важливо, щоб Україна отримувала постійну підтримку, тому що ми маємо розуміти, що за цим уважно стежать у Пекіні.
Today it's uh, Ukraine, tomorrow it could be uh, Taiwan.
Важливо, щоб Путін не досягнув свого в Україні.
So it's a good deal for us, for the United States, to support Ukraine, and also at some stage.
Це додасть сили іншим авторитарним державам. Сьогодні це Україна, завтра це може бути Тайвань.
Цього тижня генсек НАТО має зустрітися із представниками Пентагону, щоб обговорити питання щодо продовження фінансування України. Водночас США запропонували Греції влаштувати кругові поставки зброї Україні. Пентагон передає грекам певну кількість американської військової техніки, а Греція віддасть Україні старі машини зі своїх арсеналів. Аналітики видання Defense Express зазначають, що на озброєнні грецької армії небагато радянських систем П П О, всього двадцять п'ять З Р К Тор М один, тридцять вісім систем ОСА-М та дванадцять С триста. Але Греція має багато зенітних гармат, зокрема аж п'ятсот двадцять три одиниці З У двадцять три два, доволі старої та примітивної зброї. А ось артилерію та бронетехнікою можуть поділитися. Загалом Греція має більше тисячі двохсот танків, з яких орієнтовно п'ятсот – це старі німецькі «Леопард один». Щодо артилерії, то в сухопутних військах Греції налічується аж три з половиною тисячі артсистем, з яких понад дві тисячі – це міномети калібру вісімдесят один і сто сім міліметрів. Що саме з цього арсеналу може отримати Україна, ймовірно, ще буде предметом дискусії у Вашингтоні, зазначають аналітики та застерігають від марних спроб вгадати номенклатуру та обсяги постачання. Але Росія та Україна виснажені війною, що може створити потенційне вікно для переговорів наприкінці цього року.
Time there were twenty vessels, five hundred mariners held hostage.
Таку думку висловив колишній верховний головнокомандувач Збройних сил НАТО в Європі Джеймс Ставрідіс, пише The Hill.
Ближче до кінця цього року, ймовірно, після виборів у Сполучених Штатах Америки, ми матимемо момент для потенційних переговорів.
А за словами Ставрідіса, незважаючи на те, що обидві країни стикаються з проблемами, швидше за все вони все одно відкладуть будь-яку потенційну угоду. При цьому військовий висловив таку думку.
Війна між Україною та Російською Федерацією закінчиться як Корейська війна, а це означає, що, ймовірно, росіяни контролюватимуть деяку частину України. Крим – сухопутний міст до Росії.
З іншого боку, Україна вступає до НАТО. Думаю, цього року контури цієї домовленості, можливо, стануть зрозумілішими, припустив військовий. Проте радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк вважає, що такий сценарій неможливий.
Во-первых, э,
Вот в таком виде это выглядит, Украина проиграла войну. Ну, у вас забрали часть территории, там восемнадцать-двадцать процентов территории, ваших людей жестоко убивали, ваших людей жестоко там депортировали, детей похищали и так далее. И более того, на этих территориях останутся те, кто все это делал.
За його словами, Путін почав війну для того, щоб принизити НАТО і отримати домінантний контроль у Європі.
Ему только нужна пауза для того, чтобы внести коррективы в способ убийства Украины как государства. То есть, условно говоря, доработать по оружейной тематике, доработать по мобилизационной тематике, доформировать альянс, куда войдет не только Северная Корея и Иран, и параллельно с этим ослабить военную поддержку Украины.
В Альянсі неодноразово заявляли, що двері для членства України вже відчинені, проте вона не може стати членом НАТО під час війни. Для України зняли вимогу про план дій щодо членства. При цьому наголосили, що для отримання запрошення необхідна згода всіх членів Альянсу та виконання низки умов.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що буде дуже щасливим, якщо Трампу справді вдасться завершити війну за двадцять чотири години. Про це він сказав в інтерв'ю німецькому телеканалу А Р Д.
Я скажу вам чесно, якщо його формат або його формула а, призведе до миру, йому достатньо двадцяти чотирьох годин, я буду дуже щасливим президентом, дуже щасливим, тому що я знаю, скільки за одну добу ми втрачаємо людей.
Також Зеленський розповів, у них з екс-президентом США була лише одна розмова під час візиту до Сполучених Штатів.
Ще це було до Байдена. У мене була зустріч, коли я був президентом і він був президентом. Це була одна зустріч з нашими командами. Нормальна була зустріч, продуктивна.
Зазначимо, раніше Трамп в ефірі Fox News заявив про те, що він зможе закінчити війну протягом доби. Також Зеленський зазначив в інтерв'ю А Р Д, що вірить у те, що допомога Україні продовжуватиметься надалі, адже це питання світової безпеки. Зазначимо, наприкінці минулого року республіканці висунули Байдену ультиматум щодо підтримки України. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон, від якого повністю залежать, які законопроекти будуть винесені на розгляд американських депутатів, попередив, що не підтримає подальшу допомогу Україні, якщо адміністрація Байдена не погодиться посилити безпеку кордону з Мексикою. Тим часом набирає обертів ситуація з мігрантами на кордоні з Мексикою, а протистояння між республіканцями і демократами посилюється. Губернатор штату Техас встановив там загородження з колючого дроту. Федеральна влада вимагає їх усунути, адже кордон – це не їх компетенція. Але губернатор Техасу, республіканець Грег Еббот, наполягає, підконтрольна йому Нацгвардія продовжуватиме встановлювати колючку, щоб стримувати нелегальних мігрантів. Губернатори республіканці ще двадцяти п'яти штатів висловилися на його підтримку, але далі гучних заяв ситуація на кордоні поки не йде. Втім, Дональд Трамп закликав губернаторів республіканців не зупинятися і відправити свої загони Нацгвардії на підтримку Техасу. Він також відкрито виступив проти закону, який має вирішити проблему нелегальної міграції, заявивши, що найкращим рішенням буде обрання його президентом.
Тим часом переговорники від республіканців і демократів погодили законопроект про посилення контролю над міграцією. Його буде оприлюднено цього тижня, повідомляють джерела Сі Ен Ен. Це відкриває шлях до голосування за продовження допомоги Україні. Втім, речник Палати представників Майк Джонсон у листі, розісланому конгресменам, назвав міграційний законопроект мертвим. Міноборони України позапланово перевіряє військкомати і вже виявлено порушення. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умеров на своїй сторінці у Фейсбук і зазначив, відомство працює над тим, щоб системно виправляти всі проблеми. Чиновник повідомив, що вже повернули в бюджет півтора мільярди гривень, які фігурують у корупційній схемі придбання артилерійських снарядів для Зе Ес У. Та ще півтора мільярди гривень повернули в казну за непостачання оплачених мін. Умеров зазначив, що не оминули перевірки і складів з продуктами у військових частинах. Виявили недостачу продовольства на понад п'ятдесят мільйонів гривень. Як повідомляв УНІАН, раніше Національне агентство з питань запобігання корупції за останні півроку виявило у воєнкомів необґрунтовані активи та ознаки незаконного збагачення на понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. одинадцятого серпня минулого року за результатами перевірки військкоматів президент Володимир Зеленський заявив, що в Україні буде звільнено всіх керівників обласних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада.
Президент тоді повідомив про відкриття понад ста кримінальних проваджень щодо посадовців військкоматів. Нагадаємо, дев'ятнадцятого грудня минулого року Володимир Зеленський під час підсумкової прес-конференції повідомив, що військові запропонували мобілізувати ще п'ятсот тисяч українців. Нещодавно Зеленський в інтерв'ю телеканалу Фон Ньюз заявив, що мобілізація – це передусім питання справедливості.
І тому закон про мобілізацію важливий, розумний і справедливий. Тобто для військових це потрібно. І не можна просто сказати, ну, їм там вистачить їх армії. Це просто нечесно і несправедливо.
Також президент зауважив, що людина має знати, куди вона йде, наскільки і як її підготують.
Він не може йти просто в пітьмах, там, в темряву, просто йти і не знати виходу, наскільки він йде тощо.
Тим часом в інтерв'ю німецькому телеканалу А Р Д Володимир Зеленський заявив, що дуже неправильно, коли представники Т Ц К ходили по вулицях та шукали хлопців, і зазначив, що просив би, аби це виправили у новому законопроекті про мобілізацію.
Попросив наших військових, коли вони будуть готувати а, цей законопроект, і їх, і депутатів я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування діджитал формату тощо.
Нагадаємо, двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Але вже одинадцятого січня Кабмін відкликав з Верховної Ради законопроект через те, що ряд норм документа викликали дискусії. Зокрема, електронні повістки, вилучення у підприємців авто, розширення повноважень працівників Т Ц К, призов людей з інвалідністю третьої групи та зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Після доопрацювання законопроект повторно винесуть на розгляд парламенту.